Давай чесно, бути білою вороною не так страшно. Страшно відчувати, що через це тебе можуть не прийняти. Головний страх не бути дивним, а бути відкинутим. Всі хочуть відчувати себе частиною групи, і це не слабкість, це базова потреба людини. Якщо ти почуваєшся не такою, мозок сигналізує: алярм, тебе можуть не прийняти. Цей страх формується ще у дитинстві. Коли тебе порівнювали з іншими, дивись, як вона добре спілкується, чому ж ти мовчиш? І коли казали, будь як усі, не виділяйся. І ось ти вже починаєш думати, що нормальність – це бути як усі. Але хто вирішив, що як усі – це правильно? І головне, чого ти маєш підлаштовуватися під усіх, а не шукати тих, хто тобі підходить. Окей, і що з цим робити? Як перестати мучитися від того, що ти не така, як усі? Гортай далі.